Пронизливий вітер, дощ і мороз не лякають студентів. Вони і далі продовжують ходити Рівнем від однієї адмінбудівлі до іншої, вигукуючи гасла та співаючи гімн України. А відправною точкою, місцем зустрічі для всіх стає Майдан Незалежності, де можна отримати інформацію про те, що відбувається у Києві та в країні. Рівненські студенти хочуть своєю небайдужістю довести, що мають право жити у демократичній країні.
Ми стоїмо за свободу. Наприклад, в нашому навчальному закладі її майже немає, і ми від цього страждаємо. Ми не можемо вводити своїх одногрупників, бо вони залякані. Ми хочемо не боятися, ми хочемо свободи дії і свободи вільної думки. Нас підтримала достатня кількість студентів, але вони побоялися вийти. І ми думаємо, що з допомогою юристів ми зможемо чогось добитися і нас не виженуть, адже законодавством України студенти, які приймають участь у мирних акціях, захищаються законом і не мають бути відчислені.
Студенти відверто говорять, що викладачі попереджають тих, хто виходить на Майдан і пікети, що тут лише одна політика і провокації.
В нашому технікумі е, проводиться така річ, як промивають мозок і кажуть, що це все е, тупі провокації, і е, ще кажуть, що, ну, що це все зробили студенти, і з цього, і з цього їх побили, побили Беркут. А це неправомірно, тому я ліпше буду стояти тут, чим, чим буду, чим буду вчитися в тому технікумі, де мені перешкоджають, перешкоджають моїй думці.
Чи довго ходитимуть на мітинги рівненські студенти, невідомо. Патріотично налаштовані викладачі та ректорат вищих навчальних закладів йдуть на зустріч і дозволяють скласти іспити пізніше, адже молодь налаштована стояти до перемоги.
Студенти готові стоять до того, поки їм не ворветься терпець. Тобто почне, ну, ворветься терпець, люди просто будуть заходити, студенти, навіть ті самі люди, які закінчили вищі навчальні заклади, працюють, вони виходять на мітинги. Ну, скажімо так, це буде як бомба, скажімо так. Вони, люди просто будуть заходити в, в Верховну Раду, в ці всі, там, де збираються депутати, в обласні ради, сільські ради, будуть заходити і просто виводити людей і говорити з ними, щоб щось робилось.
Активісти з Майдану теж налаштовані стояти, поки не будуть виконані їхні вимоги.
Ми настроєні рішуче і стоїмо до кінця. Також відзначимо, що це не дискотека, це не карнавали, які були раніше. Зараз це все серйозно, ми самозабезпечуємося, ми організовуємо власну роботу і власне життя тут, на цьому Майдані, для того, щоб все ж таки відстояти не тільки свої інтереси, а інтереси всіх українців. Наша ціль – це Європа, наша ціль – це українська влада, яка буде відстоювати наші інтереси у всіх органах влади.
Чи стануть їхні слова суворою правдою, українці побачать найближчими днями, звісно, якщо мирні акції протесту не затягнуться на кілька тижнів. Ольга Ільчук, Артем Лаговський, Володимир Захаров. Новини Рівного.